Ось такі мікроколебалки. Мікроколебалки мінус по своїй вазі, тобто їхня вага приближається до наноколебалок. І розмір також. Оце колебалка, мікроколебалка зроблена з латуні товщиною 1 мм, довжина її 30 мм, вага 1,5 грамів. Ну, а наноколебалки, вони вагою менше 1 грама. Якщо таку ж блешню зробити з латуні товщиною пів міліметра, то вона має вагу 0,9 грама. Оце вона така і є. От. Ну, це колебалка, довжина її 28 мм. От, вага 2,5 грама. Зроблена вона із, і ця колебалка зроблена із міді товщиною 1 мм. Ну, окрас це такий, що я ловив на своїй річці Вільха Ольхова, і там мідь, полірована мідь, яка блискуча, наприклад, така як оце, вона стає, от, приймає таке забарвлення. Ну, це ще я мало ловив, якщо більше половить, то стане майже чорною. Вихід з цього є, от як у цій блешні, покрито безкольоровим лаком для ногтів. Ну, для порівняння, от така монетка. Ну і от такі колебалки. Вага цих колебалок 1,4 грама, якщо їх робити оце з міді і з латуні товщиною 1 мм. Якщо робити з міді або латуні товщиною 0,5 мм, то близько 0,9 грама. Ну, чуть-чуть вони відрізняються, так як питома вага міді і латуні також відрізняються. Що я на них ловив? На них я ловив поки що тільки окунів. На оцю коливалку цими на ультралайтовий спінінг тестом 1,5 грама. От я вже ловлю років 8. Тут, крім окуня, попадалася і щука невеличка, голавлі хорошо клюють на цю коливалку. На оці колебалки також гарно клюють головні. Ну, а це нові колебалки. В мережі було відео. От, <clears throat> колебалка своїми руками на щуку. Ну, це тут величина її 22 мм, а там Розказувалось про і показувалось, як зробити колебалка довжиною 44 мм. Ну і <clears throat> автор відео говорив, що якщо зробити в два рази менше, то ловиться на них навіть плотва. Ну і ще нічого я на ці мікро чи наноколебалки не піймав. Ну, буду ловити, і якщо будуть результати, все покажу вам у відео.